Доброго ранку, дітки! Гарного вам дня! До нас сьогодні прийшов гость. А який це гость? Давайте відгадаємо. Послухайте загадку. Невеликий він на зріст, цей казковий дивний гість. У ранковий зимовий час поспішає він до вас. Хто ж це незвичайний гість? Правильно, дітки, це гном, а ім'я його Економ. Я зараз розкажу вам про нього. Він дуже полюбляє рахувати гроші. Він живе у лісі, заробив гроші і любить керувати господарством. Гроші він любить економити, і тому його звати Економ. Дітки, він хоче вам відгадати, е, загадати загадку. Послухайте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі вміємо рахувати. Щоб товари нам придбати, треба що в кишені мати? Звичайно, гроші. Дітки, а які ж бувають гроші? Де ж гроші бувають паперові і металеві. Паперові гроші ми називаємо банкноти, а металеві – монетами. А звідки ж беруться гроші, діти? Наші батьки ходять на роботу та заробляють зарплату. Дідусі та бабусі отримують пенсію, і всі ці гроші складають у сімейний бюджет. У кожного в вашій родині теж є сімейний бюджет. Але ми дуже багато витрачаємо грошей з цього сімейного бюджету на продукти харчування, на комунальні платежі, на одяг та речі побуту, на транспорт, на відпочинок. Дітки, наш гном-економ прийшов сьогодні не з пустими руками. Він приніс цілий гаманець монет. Але ж монетки ці непрості, на них є завдання. Гном-економ хоче нас навчити економити, тобто складати в скарбничку гроші. Ось таку скарбничку. Сьогодні гном буде нам давати завдання, і за це отримане завдання буде нам давати монетку, а ми її будемо складати в скарбничку, і у нас буде теж сімейний бюджет. Почнемо.
Перше завдання. Гра називається «Що можна купити за гроші, а що ні?» Дітки, любов можна купити за гроші? Ні. Іграшки? Правильно, можна. Овочі можна купити за гроші? Так. Сонце можна купити за гроші? Звичайно, ні. Молодці, діти! Ось ви і виконали перше завдання. Гном вам дає монетку. Наступне завдання: нам треба вивчити чистомовку, щоб гарно розмовляти. Послухайте її, будь ласка. Ма-ма-ма, прийшла до нас зима. Ло-ло-ло, кучугури намело. Ем, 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 саночки візьмем. Дем, дем, на гірку підем. Ам, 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 ой, весело нам. Давайте її вивчимо. Повторюйте за мною. Ма, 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 прийшла до нас зима. Ще раз. Ма, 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 прийшла до нас зима. Ло, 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 кучугури намело. Ло, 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 кучугури намело. Ем, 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 саночки візьмем. Ем, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, весело нам. Ам, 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 ой, весело нам. А зараз всю чистомовку разом. Ма-ма-ма, прийшла до нас зима. Ло-ло-ло, кучугури намело. Ем, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 ой, весело нам. Молодці, дітки! Гном задоволений вами і дає вам знов монету. Давайте трошки відпочинемо гімнастикою для очей. Перша вправа. Очі рухаються вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Наступна вправа. Очі рухаються вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. Наступна вправа. Очі рухаються по колу. Один, другий, третій раз. Молодці. Покліпали. Молодці, дітки. Відпочили? Продовжимо далі.
Наступне завдання називається «Хочу та треба». Дітки, у нас є дві таблички, яка називається «Треба» табличка і табличка «Хочу». Нам треба з цих малюнків обрати табличку, відправити малюнок в табличку «Треба» або в табличку «Хочу». Починаємо. Ось будинок. Нам треба чи хочу? Звичайно, будинок нам завжди треба. Без будиночку ми не можемо жити. Торт. Правильно, в табличку «Хочу». Продукти, овочі та фрукти. Табличку треба. Телефон. Правильно, табличку «Хочу». Меблі. Меблі треба, звичайно. Ролики. Так, хочу, ми без них можемо обійтися. Дітки, відеоігри. Звичайно, в табличку «Хочу», ми теж без них можемо обійтися. Одяг. Треба, без одягу нам не можна. Засоби гігієни теж треба. Іграшки. Хочу, без іграшок ми можемо обійтись. Одяг, пробачте, взуття. Так, треба. І велосипед, табличку «Хочу». Молодці! І з цим завданням ми теж впорались. Гном задоволений нами і нам дарує ще одну монетку. А зараз пропоную вам загадки від гнома-економа. Перша загадка. На товарі в магазині нам завжди напишуть ціни. Молодці! Наступна. Меблі, хліб і олівець продає нам, правильно, продавець. Скільки купили ви ковбаси? Стрілкою покажуть вам ваги. Молодці, діти. Відгадайте, як те зветься, що за гроші продається? Це не просто диво дар, це справжнісінький товар. Молодці. Наступна загадка. За сметану, хліб та сир на касі чек проб'є. Молодці, касир.
Наступна загадка. Лікарю і акробату видають за труд зарплату. Правильно. Остання загадка. Хто товар купляє, гроші продавцю вручає. Так, дітки, це покупець. Бачите, як ми добре впорались з цим завданням, і нам гном дарує ще одну монету. Наступне завдання. Гра називається «Бажання і необхідність». Ось у нас є дві позначки. Необхідність – це ми купляємо за гроші, нам потрібно це купити. І є така позначка червона, що це наше бажання, і ми можемо потерпіти і нічого поки що не купляти. Ось ці дві позначки нам треба розставити по картках. Почнемо. Яйця – це необхідність, це бажання чи бажання? Так, це необхідність. Молочко – теж необхідність. Хліб. Звичайно, це необхідність. Цукерочки – це вже бажання. Ми можемо потерпіти. Морозиво. Молодці, правильно, бажання. Куртка – це необхідність. Кава. Правильно, це бажання. Ми можемо без кави обійтись. Водичка – це необхідність. Правильно, діти. Які ви молодці! Гном знов нам дає ще одну монетку. Дітки, гном дуже радий, що ми вміємо теж працювати і заробляти. І ось він нас навчив скарбничку складати зароблені гроші, тобто економити. Гном задоволений вами і вашими відповідями. На цьому наше заняття закінчено. Гном вам каже до побачення, і я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей!